Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні буде день, яка енергія, як розпочинається наш тиждень. Ну що ж, карта дня нам на сьогодні. Що тут у нас? Сімка кубків, тиждень починається з мрії, на дні колоди четвірка посохів. Ну що ж, сімка кубків – це наші емоції. Наші емоції пов'язані з нашими бажаннями, з нашими мріями, з нашим тим, що ми хочемо, тим, що ми собі уявляємо. Хочу, хочу, хочу. Ось аж сім різних варіантів. Це також може бути можливість, вибір, що ви не можете зробити вибір, не можете обрати, що ви хочете. От настільки це буде емоційно, тому що хочу все і одразу. Ну, сімка кубків – це лише мрії. Це лише наша уява, це мрія, це от наші бажання. Енергія сама по собі така от стаціонарна, вона не рухається нікуди, поки ми самі не станемо і не будемо щось для цього робити. Самі по собі бажання по цій карті не втілюються і ніхто їх нам на блюдечку не принесе. На дні колоди четвірка посохів. Це стабільність, це сім'я, це, це ну, от, будинок, нерухомість, можливо, святкування вдома якесь було, така причина для радості. І от, ну, ваші мрії, можливо, пов'язані ось з сім'єю, членами сім'ї, хочеться стабільності, хочеться всі, щоб були вдома. І от ви собі уявляєте, як всі вдома, як все класно, згадуєте, як було раніше. Також це може бути нерухомість. От ваші мрії пов'язані з нерухомістю, з будинком, з квартирою, з ремонтом, з продажем, з спадщиною, з купівлею, зі здачею. Ну, кожного своє, може, з документами ви оформляєте.
Тому вже підставляйте самі. Хтось купує, хтось здає, хтось робить ремонт. І от собі ви вже уявляєте, як воно буде, який ви купите будинок, або скільки ви заробите, як будете здавати, чи скільки ви отримаєте, коли продасте, чи який результат, як ви будете, ну, робити ремонт, щось міняти, щось удосконалювати, щось прикрашати. І от це ваші мрії стосовно цього, членів вашої сім'ї або нерухомості. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде сьогодні допомагати. Що нам допоможе? Десятка мечів. Допоможе те, що ви вже настільки втомилися, ну то максимально важка карта. Все, нам, я не можу, це стан жертви, я не можу сидіти і чекати, я не можу не просто сидіти, тут же людина в горизонтальному положенні і не може вплинути ні на що. І десять – це завжди завершення, кінець, коли вже настільки виснажені, настільки набридло, настільки вже е, набридло миритися з тим, от з таким станом, що все, я піднімаюся, встаю і кудись рухаюсь. Ну, принаймні, починаю думати і мріяти. Принаймні, до мене повернулися мої емоції, тому що ось сімка кубків – це я хочу, щоб було ось так, а не так. Ви самі собі допоможете сьогодні. Допоможе ваш стан, ваш стан втоми, стан, що не можу більше, набридло, не хочу більше, ось так. Ви сьогодні піднімаєтесь, от міняєте стан жертви і розумієте, що все в ваших руках. Від вас тільки залежить, чи ви будете ось так в горизонтальному положенні, чи ви піднімаєтеся. Ну, отут людина вже все піднялася і принаймні щось хоче, вже про щось думає, про щось мріє, щось собі візуалізує. Що нам буде заважати? Які карти сьогодні, подивіться, важкі. Тобто, то ж треба було так довести себе до такого стану. Десятка мечів, дев'ятка мечів.
Заважати буде те, що, ну, все ж таки піднятися ви підніметесь, але не забудьте повичищати, повикидати з голови всі непотрібні думки, страхи, от негатив, який от вас пригнічує, тому що можна піднятися, але ось тут, бачите, ви не до кінця не встали на ноги, а от наполовину тільки. І дивитися страшно, що навколо відбувається, намагаюсь не бачити, не чути, не дивитись, не приймати реальність. Заважати буде те, що в голові ще ви ще собі прокручуєте, ви ще себе залякуєте, ви ще не можете прийняти рішення, ви ще не можете подивитися в очі, ви не можете вийти хтось з зони свого комфорту, прийняти правду чи рухатись до ваших мрій. Ну, тут не можу спати, не можу їсти, не можу реально оцінити ситуацію, не можу взяти себе в руки, не можу піднятися. Я аж, я аж відчуваю, знаєте, що я от, оцей стан, що ж голова ось така настільки напружена і аж пульсує. Все досить. Давайте, ну, от, ну подивіться на оцю карту, подивіться на ось ці дві. Ну невже вам хочеться от бути в такому стані? Я розумію, що, можливо, не хочеться, але від, від, тільки від нас залежить. Чи ми будемо ось так, не спати, не їсти, жертвувати собою, чи ми будемо хоча б кудись вже щось собі намалюємо, кудись про щось думати, щось собі уявляти, до чогось прагнути, поміняємо свої емоції. Все, заховали дев'ятку мечів, принаймні з однією картою ми впорались. Вичищайте, викидайте, мрійте масштабно і втілюйте впевнено і безстрашно. Знаєте, от впевненість – це вже дев'яносто відсотків успіху. Коли ми знаємо, чого ми хочемо, куди ми рухаємось, навіщо, задля чого. Любі мої, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні, знаєте, ну, завтра повня, а повня – це ясність і результат. Я бажаю нам всім вже сьогодні зрозуміти, що я хочу, куди мені рухатись, для чого, заради кого. Тому що, ну, оце і є розуміння, що все досить, я не хочу більше. Що мені цей стан дає?
Знаєте, в першу чергу треба зрозуміти, що мені це дає, що я от надалі підгодовую і втрачу всі сили і енергію на оцей стан, на ці емоції. Відпочити мені потрібно, ну, відпочити можна в горизонтальному положенні, але переверніться, без мечів, без ось цього обтяження, обмеження. Ви самі себе обтяжуєте і обмежуєте. Любі мої, обіймаю вас, цілую вас. Я хочу, щоб ви всі були радісні, позитивні, щасливі, здорові, успішні. Ну так давайте будемо створювати свою реальність такою, як ми хочемо, щоб вона була, радісною, позитивною. Ну що ж, мої любі, вдалого вам дня. Мрійте, уявляйте, плануйте, запалюйте вогник всередині в себе, в своєму серденьку, і щоб він розгорівся яскравим полум'ям, яке буде вам показувати шлях, яке буде вас зігрівати, яке буде вас спонукати, підштовхувати, надихати. Я бажаю вам сьогодні ось такої радості, позитиву, мрій, бажань, натхнення, ну, щоб хотілося і моглось. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Як завжди, чекаю на зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо, для мене це дуже приємно, що ви в мене є, що ви мені пишете. Дякую вам за це. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ласкаво просимо в сім'ю Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, легкого і позитивного вам дня. Цілую вас. До зустрічі, па-па.